двадцятого листопада відзначається Міжнародний день захисту дітей. Діти – це наше майбутнє та наша надія. Хай кожна дитина відчуває турботу, життя у мирі, любові та безпеці. Бережемо їхнє дитинство, даруємо любов, захист та віру в добро.
Усі діти різні, але права у них однакові.
Кожна дитина має право на розвиток та освіту.
Кожна дитина має право на любов і турботу.
Право на гру – це право на щасливе дитинство.
Усі діти мають право на сім'ю, затишок та безпеку.
Право бути собою – найцінніше право дитини.
Кожна дитина має право бути почутою.
Дитинство – це час мріяти, грати і пізнавати світ.
Дитина – це майбутнє світу, яке ми маємо берегти.
Дитинство не готується до життя, воно вже саме життя.